Друзі, вітаю! Ганьба в Торонто. Це добре, що Канада ще не взяла клюшки і хокей не грала. Просто нема слів. Як Україна зіграла з Канадою, все в подробицях, все розкажемо, все покажемо. Молодіжка готова до ЄВРО. Зіграний останній товариський матч з топовою збірною і дуже хороший і позитивний результат і настрій перед ЄВРО. Ronaldo чи Yamal? Хто виграє Лігу націй? Цікаве питання. Вже сьогодні побачимо. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Звичайно, з чого ми розпочинаємо? Зі збірної України. Знаєте, відразу перше, що хочеться сказати, континент новий, а проблеми збірної і збірна старі, і нічого не міняється, а навіть таке враження стає все гірше. Знаєте, моментами думаю, що вже пробити дно і нема куди далі, але ну, давайте все по порядку. Турнір товариський Canadian Shield був в Торонто. Це Україна, Канада, Нова Зеландія і Кот-д'Івуар. Україна грала з Канадою. Це дуже класно в плані різної реклами, атмосфери, бо дуже багато діаспори є нашої там, і показати, що зараз у нас війна, щоб все розумілося, що відбувається. До речі, дякую Канаді за військову допомогу. Якраз в день матчу було ще один пакет виділеної допомоги. Дякую керівництву Канади за те, що підтримують і розуміють, яка в нас ситуація. Ми розуміли, що це далеко, перельот, перший раз ми граємо за океаном, але це потрібно навіть в плані, що чемпіонат світу у 26-му році буде в Канаді, Мексиці і США. Нам однозначно треба мати підготовку і розуміти, як грати за океаном. Канада, ми розуміли, не найсильніший суперник, але і ми зараз не в найкращій формі. Щодо складу Реброва на матч. Ну, дивимося. Знаєте, я прогнозував цей склад свій, що помиляюся, двох людей не вгадав, але трохи мене відразу що здивувало, і багатьох, що здивувало, що був Валерій Бондар в основі. Ну, воротар Трубін, напевно, все очевидно, все правильно. Справа Тимчик відновився, грав, до речі, хороший матч відносно провів. Zabarnyi Матвієнко, ясно. Але було питання з лівим флангом, бо нема Миколенка. Кого ставити? Дубінчак ще плюс вибив в останній момент. І тут вирішив Ребров зіграти в таку штуку, як поставити на лівий фланг капітана команди Миколу Матвієнка. І, до речі, хочеться відмітити, капітанську пов'язку, яку мав Микола Матвієнко, дуже символічна і дуже багато посилів давала. В ній було шеврони всіх бойових бригад, на ній дуже класно, дуже гарно виглядає. Вже, я думаю, багато де всіх В соціальних сетях воно є. Дуже класно зроблено, дуже молодці. І щоб всі бачили, розуміли, хто боронить і захищає країну. І дякую Збройним силам, звичайно. На лівому фланзі капітан Матвієнко і Валерій Бондар був в центрі Zabarnyi. Вже якісь питання відразу виникали. Далі Калюжний. Далі знову Реброва нічого не вчить. Він ставить на лівий фланг кого? Правильно, знову Судакова. Чому? Ну, не знаю. Так Ребров собі захотів. В центрі Зінченко, Шапаренко. Справа Циганков. В нападі у нас єдиний форвард, то правильно, Яремчук. По Канаді що? Два Девіда. Проміс Девід, до речі, дебютував, нападник Сен-Жульєна, який став чемпіоном. Перший раз за скількись часу, буде грати Ліги чемпіонів. Б'юкенен з Вільяреала. Ще досить непогані гравці, Корнеліус. І, ну, ми все одно розуміли, що якби всі грають в різних європейських чемпіонатах, буде не все так просто. Початок матчу. Знаєте, відразу перша хвилина, Бондар помиляється, канадці створюють момент, там небезпечна атака, добре, що не забили. Пізніше ми щось огризнулися, кутовий, але далі почалося наше, як то кажуть, все, ми любимо в першому таймі часто попропускати. Так і сталося. Четверта хвилина, Матвієнка прокидує Бюкена на лівому фланзі просто як дитину. Туди чомусь побіг ще Калюжний спасати, але він його теж дуже просто обіграв, навіс, Девід б'є раз головою, Zabarnyi хоче заважати, а заважає йому більше Бондар, який стоїть збоку, просто дивиться чомусь. Трубін не спасає, спасає Тимчик, але відбувається м'яч до Девіда, він добиває 1-0. Джонатан Девід, нападник Ліля, забиває. Але знаєте, друзі, питання просто. Що робив Валерій Бондар в тій ситуації? Незрозуміло. Просто стояв, дивився. Проходить пару хвилин. Класний пас від Тимчика на Судакова, практично сам на сам удар, і от можна було зрівнювати. Судаков не реалізовує. Шкода. 12-та хвилина. Пас на Зінченка, дивимося, сам на сам виходить. І починає перекидати воротаря, воротар спасає. Нема голу. І тут, до речі, Зінченко зіграв трошки, ну, напевно, як по-піжонськи, або десь не дограв. Не зіграв не як форвард. Він міг спокійно брати м'яч і далі проходити обігрувати. Він вирішив перекидати воротаря, хоча відстань ще до воріт була досить велика. До речі, хочеться відмітити, що на цьому матчі був відсутній ВАР. Як то кажуть, олдскульний футбол грали, і все було на суто вирішення арбітрів бокових і на арбітрів, і на головного рефері, які, до речі, з Коста-Ріки були. 24-та хвилина. Знову незрозумілі речі на лівому фланзі відбуваються. Спокійно Бюкенен проходить, Матвієнко десь губиться, біжить в центр. І чомусь на лівий фланг біжить зустрічати, увага, Зінченко з центру.
І Бюклін робить спокійний навіс, Бондар знову стоїть, дивиться, як Джонатан Девід б'є головою, дубль Девіда, 2-0. Шок. 20, 25 хвилин граємо, вже 2-0 горимо Канаді. Ну, це ж не топ-збірна, правильно. Проходить пару хвилин, ще момент Канади, ще момент Канади. І тут 30, яка там перша хвилина. Ми казали, що може провести Бондар. Привіз. Бездарно останній захисник починає щось віддавати пас назад, перехоплення і проміс Девід між ніг Трубіну, 3-0. Дебютний гол, дебютний м'яч, дебютний гол. Девіди просто в першому таймі знищують Україну. Ну, по-іншому, як ганьба і сором це не назвеш. Від Канади горіти 3-0. І знаєте, це нагадувало матч з румунами на Євро. Думаєш, може зараз включаться, щось почнуть грати, почнуть якісь заміни. Це ж Ребров казав, всім буде давати грати. А я не розумію одного. Починається другий тайм, наприклад, в Канаді відразу відбувається заміна. У нас виходить цей самий склад. Що Реброву все підходить? Ну, всі нормально зіграли, значить нікого не треба міняти. Та добре. Проходить пара хвилин, нарешті заміна. Замість Шапаренка, який інертно виглядає, виходить Піхальонок. Україна щось включилась, так, пробувала, був момент в Яремчука один, пізніше ще один Яремчука момент, удар Судакова дальній. Але Канада створює. Навіть вже почав Ілля Zabarnyi помилятися, Нельсон перехопив м'яч, бив по воротах і відбив наш голкіпер. Ще був момент, коли теж Ілля Zabarnyi помилився, а я розумію, чому він помиляється. До речі, чому він помиляється? Бо коли команда невпевнено грає капітан, захисник на лівому фланзі Матвієнко, коли Бондар привозить, Zabarnyi старається, хоч це і вже йому не виходить щось. І зато і психологічно, можливо, він помиляється, але він все одно дуже велику кількість роботи робив хорошу. Якби не Zabarnyi, а образно було два Бондаря, то би, напевно, вже було і 7, і 8-0. Нарешті на 66-х хвилинах Ребров починає 4 заміни робити. Згадую, що це товариський матч. Знімає Яремчука. І отут якраз саме цікаве. Програємо 3-0. Нам ж треба відігруватись, правда? А у нас скільки форвардів в запасі? А, точно, 0. Ні одного. Ванат за молодіжку, Довбика травма, Сікана проблеми з документами, а в УПЛ нападаючих нема, правда? Нема, не було кого викликати. Добре, випускає Гуцуляка. Кого ми бачимо, ще випускають? Випускають Михайленка. Відбуваються якісь заміни. Думаєш, ну, можливо, зараз щось почне змінюватись ще краще. Але таке все, знаєте, якісь атаки створюються, але не сказав би, що неймовірно це. А, Зубков, до речі, так, звичайно, Зубков ще вийшов, і там вже вони з Гуцуляком мінялись, то буде ближче грати до форварда.
Але Канада ще створює свої моменти, Нельсон влучає штангу. 81-ша подача, того знов Калюжний стоять, дивляться, як Бюкенен б'є. 4-0, він робить сальто, думаєш, ну вже далі нема куди. Це просто 4-0, це вже знущання, якесь ганьба. І після того, як то кажуть, Канада розслабилась. На 89-й хвилині забиває Ілля Zabarnyi. До речі, його визнали левом матчу. Напевно, справедливо можна було, не знаю, може Зінченку дати. Пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, лев матчу, чи взагалі хтось заслуговує на таку нагороду. Ну, в кожному матчі має бути навіть в програшному. Ілля Zabarnyi робить 4-1, проходить хвилина, ще атака України. Удар, воротар парирує, атака продовжується. Зінченко робить навіс, м'яч влучає в луку гравцю Канади. Пенальті. 91 хвилина, нічого собі, хлопці включилися навіть. І реалізовував пенальті Зінченко, 4-2, кінець матчу. І хтось, знаєте, якийсь болівальник просто, який не дивився матчу, цього всього включить, думає, о, 4-2, напевно, Україна там боролась, створювала моменти, десь щось не повезло. Нічого подібного. Перший тайм взагалі, ну, так, було у нас два моменти, але так в захисті грати не можна. Ще Канада створювала, крім того, моменти. В другому знову Канада мала моменти. Ми в кінці забили, ми почали грати, включились на 89-й хвилині. Друзі, ми граємо для Збройних сил України. Ви завжди кажете, що це все раді того зроблено, ну, що треба показати, що ми боремося. Ну, Канаді пропускати 4. Це не Україна по хокею грала, а по футболу. Ми вроді в тому трошки плані сильніші, ми коли здивувалися, якщо Канада взагалі може в футбол грати. Нічого не міняється. Добре. Ребров. Прес-конференцію після матчу. Каже, ну непогана була гра, я не скажу, що ми погано грали, ми створили свої моменти, але такі помилки в захисті робити, так, це погано, ми зато пропустили. І ви розумієте, це товариський матч, і я вже говорив хлопцям, вони не можуть бути, увага, 100% сконцентровані і налаштовані, бо це товариський матч, але ми казали, наскільки це для нас важливо. Сергій Станіславович, я перепрошую, але що ви мелите, як то кажуть? Це ви готувалися до того турніру не цей, не один день. Ви розуміли, наскільки це важливо. Зараз Україна не в такому стані, щоб казати, що це товариський матч, не товариський матч. В кожному матчі треба викладуватись, показувати, раді чого ми граємо і що треба здобувати результати гру. Ми що, якась топ-збірна? Ми виграли чемпіонат світу, чемпіонат Європи? Ми нічого не виграли. Ми зараз не можемо нехтувати, ми кожен матч маємо показувати, експериментувати. Тепер хочеться поговорити, наприклад, про... От Ребров казав, буде давати всім грати. От цікаво, він зробив 6 замін. Але ті заміни якісь такі були, ну, тут перше ж хочеться відмітити. Бондар.
Відразу було очевидно, що він не тяне на збірну, що він не має грати в збірні. Це, можливо, моя суб'єктивна думка, але напишіть ви в коментарях. Він Шахтарі багато провозить. Тут, от, будь ласка, раз помилився, другий раз привіз, в другому таймі ще помилявся. Чому його Ребров не поміняв, незрозуміло. Експериментує він з лівим флангом. Ну, коли тебе були проблеми з правим, ти ставив туди Зінченка. Чому ти зараз не поставив або Зінченка на лівий, або Михайліченка, або Мартиняка? Чому ти не спробував їх? Незрозуміло. Поставив Матвієнка, і Матвієнко вже не раз, коли грав на фланзі, він атаки не створює і починає помилятися. Це не дуже добре. Опорна зона. Калюжний, так, вроді відіграв, але вже є проблеми, бо він коли входив в гру в інших матчах, чи треба було десь на емоціях, він це класно робив. А зараз десь починати атаку щось бракує. Ну, подивимося, що буде далі, але все одно Іван більш-менш на якомусь рівні своєму грає. До Тимчика на правому фланзі практично там відносно питань немає, він атаки створював, намагався грати досить непогано. Тепер по Судакову. Ми бачимо, що, напевно, заміни Мудрику до сих пор так і не знайшли. Але ти два рази його ставив проти Бельгії. Для чого ти сьогодні його ще раз ставиш? Ну, Судаков має грати в центрі, має створювати моменти, має віддавати паси, має диригувати грою. Ну, постав туди Зубкова лівого, ну постав туди Циганкова, та постав вже навіть Зінченка туди. Я не розумію, чому знов грав Судаков на цьому фланзі. Напад Яремчук два моменти створив, що міг, то награв. Де форварди? Ну, от проблема, от ми програвали, нам треба відігруватись. Ти випускаєш Гуцуляка, ви випускаєте, звичайно, Зубкова, але цього не вистачає, бо має бути ще один форвард. А якраз був би ще один форвард, можна було в пару до Яремчука когось випустити. Дуже багато гравців понабирали. Половина з них, ну, не зрозуміло. Добре, будуть грати в другому таймі, в другому матчі, напевно. Перше питання. Якщо ти кажеш, це товариський турнір, не настільки важливий, то чому? От ти, наприклад, випустив Різника, так? Супер. Грав Різник замість Трубіна вийшов. От не було би питань до збірної, до тренерського складу, до рішення, якщо, наприклад, був би такий склад. Різник, справа, наприклад, хай буде, я не знаю, Чеберко, Таловеров в захисті з Мартинюком, зліва Михайличенко, там Піхальонок в основі, Кабаєв в основі, Бондаренко в основі, Назарина в основі, там Гуцуляк і Яремчук. От таким складом програли, питань нема. Незіграні хлопці, все може бути. Тут практично грала основа. Ну, так, є проблеми в захисті. А в нападі нас що, все прекрасно, що? Так в захисті грали два основних центральних захисника, які завжди грають, Матвієнко і Zabarnyi. Краще не буде.
Не знаю, чому так, що далі має робити Ребров. Ну, поки що одне розчарування. Далі ще одне питання. Чую, кажуть про клімат, про те, що це був переліт, і навіщо взагалі було туди летіти. Ну, для країни це почесно, це класно, це імідж, дуже велика діаспора. До речі, дуже дякую Канаді, Торонто болівальникам нашим, співали гімн, підтримували, було чути. Дякую. Дякую, респект ще раз і повага для всіх. Вибачайте, звичайно, за гру збірної, але вже як є. Про клімат кажуть. Часові ті пояса, все таке. А Канада, всі гравці грають в канадському чемпіонаті в МЛС? Та ні. Вони грають половина в Європі. Бюкенен, Вільяреал, Проміс дають Сен-Жюньєн, це як його другий Джонатан Девід грає в Лілі. В Європі грають люди. Добре, клімат. Чеберку грає в МЛС. Так що ти його не поставив? Ти навіть його не випустив тоді. Ну, я просто не розумію, що хотів Ребров показати. Друзі, пишіть, як вам гра збірної, як вам результат, як вам все. Бо просто для мене поки що це все якесь розчарування. І я думаю, Реброва вже треба міняти, але ми розуміємо, що до осені точно його не поміняють, а осені може бути пізно. Ну, будемо надіятися, що в Нову Зеландію ми трохи краще зграємо. З 10 на 11, 12:00, пізня година, будній день. Ми розуміємо, що з такою грою дуже важко буде дочекатись того матчу і дивитись, але ми віримо, що трохи щось буде краще зі збірною. Тепер пару слів про молодіжку. Вони практично вже готові до Євро. Був останній контрольний матч з Іспанією, з топ-збірною. І як ми зіграли? 1-0 перемогли, це прекрасно. Ще й забив на 91-й Ілля Касниця, але отримав травму. Надіємося, що з Іллею все буде добре і зіграє на Євро. Гравець Карпат, вітаємо Іллю. І от знаєте, от дивишся на ту молодіжку, як вони грали з Іспанією. Боролись, старались, вигризали м'ячі. Іспанія створювала моменти, але ми створювали моменти. Дивиться склад. 8 динамівців. Таке враження, що це U21 Динамо, а не збірна. Але приємно, що є гравець Карпат в основі у Чередьку, і Квасниця вийшов і забив. Але якийсь малюнок гри молодіжки є. Тепер головне не перегоріти, не повірити в себе, що виростуть крила, що ми обіграли Іспанію, і зараз ми будемо всіх розривати на Євро. Нічого подібного, ви знаєте, що це зовсім по-іншому зараз буде цей матч, і ми вже 12 числа граємо, що 19:00 з Фінляндією. Ні, напевно, з Данією. Данія, Фінляндія, Нідерланди в нашій групі. Пишіть, чи ми вийдемо з групи чи ні. Буде дуже цікаво, але молодіжці за те, що перемогли в Іспанію, це велика подяка і молодці. До речі, з тої молодіжки є люди, які грали і будуть грати за національну збірну. Звичайно, це Бражко, це Ванат, їх, можливо, і бракувало. Але зараз головне для молодіжки хороший виступ на Євро. Віримо, надіємося на хороший результат збірної, молодіжної збірної на Євро 2025.
Ну і, звичайно, кінець про Лігу націй. Сьогодні фінал. Португалія, Іспанія. Ronaldo хоче здобути нарешті якийсь титул, бо давно нічого не вигравав, проти молодої зірки, яка мчиться до золотого м'яча, Ламіна Ямаля. Ну, Іспанія пройшла просто шедевральний матч, видала з Францією, перестрілка 5-4, було 4-0, пізніше 5-1. Здавалося, що за все, але тут на 79-й хвилині французи просинаються, Шеркі забиває, пізніше Вівіан автогол, в кінці Коло Муані 5-4, і це кінець, і Іспанія в фіналі. Ну, але Іспанія контролювала більше гру, просто дуже розслабилась і вийшло, що пропустила ще трохи голів. Я думаю, цей турнір, звичайно, важливіше для Португалії, для Ronaldo дуже хоче виграти. Він, до речі, заявив, що на клубному чемпіонаті світу точно не зіграє. Не буде, там багато казали, було пропозицій, що він не буде ні за кого підписувати контракт, і все залишиться так, як є. Ну, то, знаєте, в нього вже стільки тих, як то кажуть, грошей, що... А він розуміє, напевно, перейти аля якийсь Аль-Хіляль, шансів виграти, напевно, дуже мало буде. Ну, вже як є. Пишіть ваші думки, прогнози, хто сьогодні переможе, Португалія чи Іспанія. Думаю, буде дуже цікавий матч. Друзі, підсумовуємо. Ганьба збірної, хороший результат молодіжки, і ми чекаємо на хорошу гру на Євро. І хто переможе в Лізі націй, Ronaldo чи Yamal. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.